І бачимо, заходить людина в піксельній формі, з флажками України і каже таку фразу: «Хлопці, я вас вітаю, ви в Україні». Ми заплакали всі.
Військовослужбовець Олексій потрапив у російський полон у квітні 2022 року під час бойових дій в Маріуполі. Спочатку воїна разом з побратимами тримали на території окупованої Донеччини. Згодом перевезли до Росії. Чоловік каже, там їх били, катували та змушували робити пропагандистські заяви.
Свиней годують краще, на жаль. На жаль. Рибу нам подавали, нам було дуже мало їди, і ми навіть кістки їли. Ось так. Води теж мало давали. З крану пити неможливо було її, бо, як нам сказали, вона дуже поганої якості була.
Щоб не зійти з розуму у полоні, Олексій намагався щодня розважати своїх побратимів, переказував історичні фільми або ж копіював відомих акторів.
Перший фільм, що я розповідав, це був «Побіг Шоушенка». Фільм тяжкий, але я його повністю розповів. Хлопці ще хотіли, щоб я їм розповів такі фільми, як «Титанік», «Форест Гамп», але вони тяжкі, емоціонально вони дуже тяжкі.
Через 14 місяців пекла Олексія та ще 94 військових звільнили в рамках обміну полонених. Мати воїна Олена сама військовослужбовиця з 91-го року. Жінка згадує, весь час, поки син був у полоні, не могла нормально їсти чи спати.
Він навіть позвонив то останній день, це було 3 часа ночі, з 11 на 12 квітня. У нас, каже, дуже, каже, жорстокі бої йдуть, і ми в оточенні. І що то далі буде, мама, я не знаю.
Жінка щодня чекала на будь-які новини про Олексія, сподіваючись знайти його ім'я серед звільнених, та дочекалася. Зараз мати з сином служать у Державній прикордонній службі на південному напрямку та роблять усе можливе, щоб наблизити перемогу України якомога швидше. Олександр Бончев, Марія Ткачук, Перший міський.